Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати кутю до святої вечері. Будемо це робити за старовинним традиційним рецептом. Два види горіхів, які ми попередньо подрібнили. Все ретельно перемішуємо і всипаємо мак, що залишився. Якщо ви любите рідку кутю, то додавайте більше узвару, а якщо солодшу, то цукру та меду. Коли всі інгредієнти ретельно перемішані, прикрашаємо кутю карамелізованими вишнями. Я щиро раджу приготувати традиційну українську кутю до свят вечора за цим рецептом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб